Всім привіт у цьому новому році. Мене звати Настася і ви на моєму каналі Дій, твори, живи. Я вірю в те, я знімаю це відео з тим посилом, що це відео знайдуть ті люди, і це відео саме знайде тих людей, яким варто почути ці слова в новому році. Ви можете випадково натрапити на це відео, ви можете бути підписаним на мій канал, але ви відчуєте те, що вам треба почути ці слова. По-перше, я всіх хочу привітати з новим 2026 роком, побажати нам всім мирного неба над головою, побажати вам багато здоров'я, багато натхнення, здійснення всіх ваших мрій, тому що мій канал саме про це. Ми разом з вами вчимося досягати своїх мрій і найкращого свого життя. І я хочу сказати, що всі, хто зараз дивляться це відео, можуть у цьому році зробити квантовий скачок у своєму житті, досягнути своїх мрій, покращити своє життя, зрозуміти суть багатьох речей. Головне, що хочеться сказати, це слухайте своє серце, слухайте свою душу. Серце і душа ніколи не буде вас обманювати. Слухайте себе, аналізуйте свої відчуття і впевнено йдіть вперед. Ви обов'язково доб'єтесь в цьому році успіху. І я вам цього дуже сильно бажаю. Обов'язково визначте цілі, до яких ви йдете у цьому новому році. Це не обов'язково робити в новорічну ніч. Ви можете прямо зараз зробити, написати список того, що б ви хотіли поліпшити у своєму житті. Це не обов'язково матеріальне щось. Можливо, ви хотіли просто побільше душевного тепла. Можливо, ви хочете реалізувати якусь свою давню мрію, яка не стосується матеріального плану. Все це пишіть, напишіть собі листа. Також, якщо ви ще це не зробили, пригадайте свій минулий рік. Пригадайте все хороше, що було у вашому минулому році. І подякуйте Всесвіту, Богу, простору, у те, що ви вірите, за те, що у вас було. Тому що я впевнена, що щось хороше то таки було. А ми знаємо, що за що ми вдячні, те ми й примножуємо. І якщо ви будете вдячні навіть за дрібниці приємні, які трапляються у вашому житті, цих дрібниць буде ставати тільки більше, і вони будуть переростати у щось дуже прекрасне і велике. Також не забувайте в новому році працювати над собою, саморефлексувати. Якщо вас щось не влаштовує в своєму житті, подумайте, не скидайте відповідальність, тому що все, що є в нашому житті, всі наші якісь прогалини в нашому житті, будь то в матеріальному світі або в особистому житті, ми доклали до цього руку, як би це нам не тяжко було усвідомлювати.
Запитайте себе, чому так сталося зі мною? І слухайте відповіді. Якщо ви дійсно захочете отримати відповідь, ви неодмінно її отримаєте. Не зупиняйтеся. Якщо у вас є якась ідея, яку ви хочете реалізувати, сміливо дійте. Не обов'язково кардинально міняти своє життя, хоча рік коня – це різкі зміни, це стрімкі події, це квантові стрибки. Саме рік коня – це той рік, в якому ми дійсно можемо змінити кардинально своє життя. І тільки від вас залежить, це буде в кращу сторону чи в гіршу. Тому не зупиняйтесь, робіть хоча б маленькі кроки до своєї мрії, тому що якщо ви будете кожен день робити хоча б один маленький крок в свою мрію, через деякий час ви там опинитесь. Це неминуче. Я вам щиро бажаю здійснення ваших мрій, вашої реалізації, і я щиро впевнена і вірю в те, що якщо ви натрапили на це відео випадково, або навпаки, ви спеціально зайшли на це відео, тому що ви, наприклад, на мене підписані, у вас обов'язково все вийде. Я в це вірю. І я хочу, щоб ви в себе в цьому році вірили, тому що ваша віра в свої сили, в свої можливості, в свої мрії, в свої бажання, в своє життя, тільки ваша віра буде цією рушійною силою. Пам'ятайте, що в цьому житті немає нічого неможливого. І для вас у тому числі. Якщо хтось зміг, зможете і ви. Вірте в себе, бережіть себе. Бажаю вам в цьому році миру, злагоди, щастя, здоров'я, багато-багато успіху, здійснення усіх ваших мрій. Нехай у вас все буде добре. І, звичайно, до зустрічі у нових відео, тому що в цьому році буде дуже-дуже багато цікавої інформації. Підготувала для вас декілька дуже цікавих відео, тому якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться на мій канал. І до зустрічі у нових відео.